Ну, а тут якраз те, що я давно кажу, не узагальнювати на своєму досвіді. Це ваш досвід, ваш, ваше життя, може там ваші якісь близькі знайомі. Я як вчитель, який вже двадцять п'ять років працює, ви знаєте, скільки через мене дітей пройшло? Мені самій завжди теж легко математика. Мені не треба було, тоді теж така програма була, не пам'ятаю я, щоб ми такого робили. У мене воно схопилось і пішло. Мої діти особисті теж нормально, швидко рахували. Але я просто в шоці від того, скільки дітей не може це робити. Вони не розуміють. Їм в стовпчик відняти шістдесят три мінус двадцять вісім, три мінус вісім не можна, що треба забрати десяток і зробити тринадцять. До них не доходить. Вони не розуміють, тому що у них досвіду нема. Так, хоча б вони балувались би цим складом числа, хоч щось воно полегшує опрацювання. Але величезна купа дітей не може це зробити. Якщо величезна купа дітей не може це зробити, вони не зможуть далі працювати, вони не зможуть з більш складними структурами. Це щастя, що ви чотирьох-п'ятицифрові числа в голові легко рахуєте. Це супер, але це ви. А у нас школа державна, ми вчимо всіх. Ми орієнтуємось на всіх, тому методики такі, щоб максимально охопити і навчити всіх, а не тільки тих, які можуть. Ось завдяки таким вправам я реально бачу просто, я за різними програмами працювала. Так, воно зараз може там колупатись, батькам не дуже хочеться розбиратися з цим, тому що дитині це важко, так? І, але коли ось це розбереться, потім легше йдеться. Потім таким самим за рівнем е, опанування математикою дітей, ось тим дітям, які з цими ось е, розкладаннями на е, складові частини чисел працювали, їм легше дається, більш складна логіка. Їм легше з меншими нервами йде далі математика. Це якщо вам треба, щоб ваша дитина опанувала шкільну програму. Якщо не треба, то, звичайно, навіщо навчили таблицю множення, і то зараз не вимагають вчити, нічого не вимагають, дітям нічого не можна. Одразу вони виходять зі школи, навіщо свій бізнес, так, хоч построять, побудують. Ну ні, ну це не серйозно. Тому давайте не забуваємо, що у нас, ми ж з вами шкільну програму, програма не для вашої дитини, не для вас написана, а для більшості. І треба з цього виходити. Не забувайте, будь ласка.